Вас використовують і тримають, не відпускають. Ще тримають вас фінансово. Ну, я, правда, не бачу чоловіка, я бачу якусь іншу жінку, але вона молодша за вас. Це така ситуація. Скажіть, допоможіть вищі сили, що відбувається? Про що? Да, закривають шлях. Хтось не хоче, щоб ви зустріли свою другу половину, не відпускають. Угу. А до вас іде кохання. Може, даже ви вже його зустріли. Може і так. Заперечую, весь негатив убираю. Анулірую цю програму негативно, знімаю. Відкриваються всі шляхи і дороги на любов. Може, в інтернеті ви зустріли в переписках. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на любов, на зустрічі з другом, на все життя. Більше немає мороків, більше немає прив'язок. У вас відкриваються шляхи дороги, фінансова незалежність. Більше ніхто не може вас тримати. Відкривається шлях на любов, на зустріч, на гроші, на здоров'я буде так і так і є. Цікаві ворога на які. Скажіть, допоможіть, чи лишилися ще хоч які-небудь перешкоди, що заважає тим, хто дивиться відео, близьким людям зустрітись свою другу половину, друга на все життя, щирі почуття. Так, присутня. А когось так сильно напали магічно. Угу. Ставлять програми негативні, розсорки. До вас можуть навіть люди звертати, ну, на роботі, там, в магазині.